Ну, вже нема куди писати.
Ключі зараз вилучать в ході проведення
Також ви маєте право на організацію чи службових осіб порядку, встановленого статтею тринадцять.
розслідування.
Будьте чітко своєчасно повідомлені про свої права, також отримати їх роз'яснення.
Управління Національної поліції в Хмельницькій області. Особна
А таке, ну таке. Це таке саме, що я.
Після отримання інформації про те, що невідома особа підшуковує у кримінальних колах виконавця для скоєння замовного вбивства, оперативники Д С Р завдяки проведеним оперативним заходам встановили замовника, майбутню жертву та безпосередньо з'ясували мотиви злочину. Замовником виявився голова одного з житлово-будівельних кооперативів. Він же підсудний у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу в одному з обласних центрів України. Потерпілий, його конкурент на ринку забудовників та генпідрядник на окремих об'єктах незавершеного будівництва, якими раніше займалась компанія замовника злочину. На цьому ґрунті між забудовниками виник конфлікт. Задля порятунку життя поліцейські інсценували вбивство чоловіка та надіслали замовнику підтверджуючі фото, після чого фігурант перерахував виконавцю частину обумовлених коштів. дев'ятнадцятого червня оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області затримали замовника злочину у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Заходи з викриття та документування проводилися спільно з О С Б У в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.